Якщо ти постійно погоджуєшся, навіть коли не хочеш, якщо тебе забирають час, сили і тобі важко відмовляти, не вмієш сказати «ні», тоді це відео для тебе. Сьогодні ми поговоримо про особисті кордони. Чому вони можуть бути порушеними, як це впливає на твоє життя і найголовніше, як же почати їх відновлювати. Що таке особисті кордони? Особисті кордони – це така уявна межа між моїм і не моїм. Сюди входить час, емоції, тіло, рішення. Тримати власні кордони – це право бути собою, не порушуючи кордони інших і не дозволяючи іншим порушувати твої. Як це виглядає, порушення кордонів? Наприклад, ти мовчиш, коли тобі неприємно. Ти відчуваєш провину, коли кажеш «ні». Люди зазвичай нав'язують тобі свою думку, а ти не опираєшся, це частіше погоджуєшся. Ти виснажена, бо не знаєш, де можна, а де ні, і як тобі краще бути. Ти відчуваєш при цьому дискомфорт, тому що не кажеш «ні», і це тебе виснажує. Ні в тебе може бути винятково, коли ти вибухнеш на рівні конфлікту, коли дійшла краю, межі. Але це буває настільки рідко, тому що ти зазвичай уникаєш таких ситуацій. І найголовніший симптом – тобі важко жити, бо живеш ти не своїм життям. Чому ми не маємо кордонів? Перш за все, нас не вчили. З дитинства ми чули: не сперечайся, терпи, будь хорошою дівчинкою чи хлопчиком. Нас карали за ні через осуд, покарання, ігнор. Тобто, якщо ми робили щось по-своєму, нас за це засуджували. Ми боїмося втратити любов, стати поганими, якщо будемо щирими, чесними і будемо говорити там чесно про свої потреби, так відверто. Порушені кордони – це не вада характеру, це звичка пристосуватись, щоб вижити і бути прийнятим. Як же почати відновлювати свої кордони? Перше. Усвідом, де твої межі порушуються. Що ти робиш через силу? Де ти погоджуєшся, але ж все ж таки хочеться сказати «ні». Наприклад, ти хочеш вже піти додому, а тобі говорять, та залишся ще рано. Ми пам'ятаємо, що порушується там в рамках час, емоції, тіло, там, рішення наше, наприклад, тіло, там хватають нас за руку. Друге, практикуй прості фрази.
Мені це не підходить. Я подумаю, дам відповідь. Ні, дякую. Вчися говорити чітко, щоб не було це схоже на виправдання, там багато тексту і виправдання. Третє. Вчись відчувати себе, своє тіло, емоції, тому що це компас. Коли ти сама ще не зрозуміла, що відбувається, тобі тіло підскаже. Це можна відчути через такий внутрішній дискомфорт. Якщо неприємне відчуття, то це буде сигналом. Вчись помічати такі сигнали. Четверте. Пам'ятай, що говорити «ні» – це не означає конфліктувати. Люди не зникнуть, якщо ти чесно скажеш, як тобі, чого ти хочеш. А якщо вони не поважають тебе і роблять тобі навмисну шкоду, то, можливо, й краще, щоб вони зникли з твого життя. Коли ти говориш «ні», ти втрачаєш не їх, ти втрачаєш себе, коли ти мовчиш. Потрібно вчитися долати страх, що люди відвернуться, коли ти скажеш «ні», вони не приймуть тебе. Тому що насправді критерії хорошості, по яким ти думаєш, що тебе ніби оцінюють інші, вони існують тільки в твоїй голові. Насправді ти не знаєш, що для них означає бути хорошою. Особисті кордони – це не про жорстокість, це про турботу про себе. Коли ти будеш будувати свої межі, ти будеш створювати свій простір такої поваги, глибини і справжньої близькості. Тому що почнеш розуміти, хто насправді тебе поважає, а кому з тобою просто зручно. Але перш за все нам потрібно вчитися поважати себе. Також важливо вчитися захищати себе не агресивно, а з любов'ю. Відчувати таку справжню любов до себе, тому що коли ми говоримо «ні», ми відчуваємо дискомфорт, нам важко знаходитися з такими людьми поруч, які порушують наші кордони. Нам здається, життя таке складне, важке, ми втомлюємося від цього, нас виснажують люди, і у нас може зростати внутрішня пасивна агресія, тому і може бути оцей вибух. Да? А нам не потрібні стосунки з вибухом, через агресію, через злість. Нам потрібно просто навчитися говорити «ні», так, в добрий спосіб. Напиши в коментарях, у яких ситуаціях тобі найважче сказати «ні». І підпишись. Тут буде про важливе простими словами, душевно та легко. Також можна записатися на консультацію до наших фахівців психологічного центру Татья Люш. Залишайтеся зі мною.